Всім доброго дня! Сьогодні я працюю на своїй часниковій грядці. Початок березня, чудова погода. І дивлячись на цей часник, який був посаджений в 20-х числах жовтня, досить гарно він зараз виглядає саме в такий час. Часник я садила, по ораному ґрунту вносила добрива, а саме добриво «Екоплант», а також опудрювала попелом, що дуже важливо, щоб розкислити ґрунт. І ось бачу, саме таким способом посаджений часник дуже гарно проріс. І ще дуже важливо, перед посадкою зубки замочувала в Максимі, для того, щоб запобігти потім кореневим гнилей. Це теж дуже важливо, тому що добриво саме і оцей захист Максимом посприяв гарному проростанню зубків. Якраз тоді погода була досить гарна, така ще тепла, корінчики гарно, всі зубки вкорінилися і часничок гарно проріс. Таке добриво в мене ще залишилося з минулого року. Ось так воно виглядає. Його можна вносити як і восени, так само і весною. Добриво без азоту. Добриво гранульоване, тому розчиняється поступово, через що не вимивається з верхнього шару ґрунту. А завдяки високому вмісту калію воно саме допомагає рослинам гарно готуватися до зими. І ще дуже добре, що саме з таким добривом можна й вносити подвійний суперфосфат. Цього я не робила, але з досвіду таких хороших городників в майбутньому буду теж таке добриво застосовувати. В даному добриві є фосфор, калій, магній, кальцій, що дуже важливо для розвитку кореневої системи. І тому воно настільки хороше, що рослини сподобали це добриво і гарно, споживаючи його, проростають. А тепер в березні місяці дуже важливо саме зараз зробити розпушення ґрунту. Ось так тут трішки потріскався ґрунт, тому випаровується зайва волога. Для цього потрібно ґрунт розпушити, для того, щоб був гарний доступ повітря, ну і, звичайно, щоб ця волога не випаровувалася, тому що зараз саме розростається коренева система. Це дуже важливо. А часник – вологолюбна рослина. І тому, щоб запобігти випаровуванню зайвої вологи, зараз я буду розпушувати ґрунт. Для цього можна застосувати як і мотичку, а також можна і так звану грацьку. Такий інструмент в мене завжди є під рукою, і мені ним найкраще працювати. Так нас називають такий інструмент грацькою. Дуже гарно ним розпушувати рядочки, розпушую міжряддя, не пошкоджується коренева система, глибоко не треба розпушувати, головне зверху зрухати правильно ґрунт.
Завдяки обробці Максимом і внесенні цих добрив зубчики чудово зійшли. Якщо дивитися в рядочку, то навіть є так, що всі в один в один посходили і немає порожнього місця. А що стосується сортів, то так гарно росте Любаша. Її я найбільше посадила. Це Любаша вже з мого насіння. Тут Любашу я докупила. Теж дуже гарно проросла. Це маємо часник Месідор. По сусідству Рокамболь. Це в мене король часників. Харківський зимовий. І Зоро. Добриво зараз я ніяке ще не вношу, адже було внесено екоплант, і завдяки цьому добриву часник зараз гарно нарощує кореневу масу. І так буде відбуватися до місяця часу. Аж в квітні місяці, коли більше потеплішає, тоді я почну вносити азотні добрива. І коли денна температура встановиться до 14 градусів або навіть вже і більше, помірно прохолодну таку погоду буду проводити підживлення аміачною селітрою, а потім карбамідом. І чим тепліша земля, тим краще карбамід буде засвоїтися рослинами. Тому всьому свій час. Ну і такої підживки буде достатньо 3 рази до червня місяця. 20 грам аміачної селітри буду розчиняти в 10 літрах води і здійснювати так зване кореневе підживлення. Ґрунт теж має бути розпушений, підживлення буду здійснювати в такі рядочки, і воно гарно буде засвоїтися рослинами. Азот в цей час якраз часнику досить потрібний, і тому саме таке добриво посприяє нарощенню зеленої маси. А після появи 10-го листочка буду вносити фосфорно-калійні добрива, а азот цей час вже не буду вносити, він вже буде навіть і шкідливий. Якщо його внести, тоді це погіршить лежкість головок.
Коли температура прогріється до 10 градусів, а на часнику сформується 1-2 листки, на таку ділянку може завітати такий небезпечний шкідник, як часникова муха, і відкласти в кожну рослину по одному яйцю. Саме вона поражає озимий часник. І тому для того, щоб потім не вивелися оці шкідники в травні, в червні, саме нове покоління може з'явитися, можна обробити часник вже навіть в середині березня препаратами від шкідників. Шкідник має одне покоління в рік і саме пошкоджує тільки озимий часник, тому що ярий саме, коли він посаджений, коли почне проростати, то муха вже свої яйця встигне відкласти. І тому не чекаємо, поки з'явиться цей шкідник і буде псувати нам часничок, а таки в березні місяці здійснюємо таку першу обробку від даного шкідника, можливо, і достатньо її буде тільки одної. Я, наприклад, буду обробляти актеліком або можна і вертімеком. Ну і, звичайно, застосувати тут прилипач, щоб дана рідина не стекла, а таки запобігла відкладанню даних яєць і шкідник не розмножувався на моєму часнику. У період відкладання яєць так званої мухи можна вносити на ділянку тютюновий пил або по периметру вкапувати березовий дьоготь. Березовий дьоготь я вже минулого року застосовувала на капусті, це теж дає хороший результат. Те, що треба щотижня йти на ділянку і його вносити. Але головне, тоді вже не вноситься хімічний препарат. Також можна вносити аміак 3 столові ложки на 10 літрів води, але слід уникати потрапляння розчину на листки, проливати міжряддя, і цей запах буде відлякувати муху. Одним із хороших методів захисту рослин від шкідників це є обкурювання ділянки попелом. Це можна зробити теж зараз, не чекаючи ні середини, ні кінця березня, але бажано в ранковий час по вологих саме рослинках. І попел захистить теж від таких небезпечних шкідників, які з часом будуть прокидатися, літати і поражати тут ці рослини. Отже, підсумую свої перші роботи на часнику. Це розпушування ґрунту і захист від шкідників. А далі чекаємо тепла і в квітні місяці буду здійснювати перше таке підживлення азотними добривами. Всім, хто дивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!